Доброго ранку! Триває наш ранковий ефір, і сьогодні ми його зробили надзвичайно насиченим та тематичним. Перед цим ми говорили про жіноче свято, яке відбудеться вже завтра. Сьогодні ми говоримо про не менш актуальну подію, яка розпочалася сьогодні. Розпочався Масляний тиждень, який триватиме аж до 13 березня, до неділі. Ну, я, як не спеціаліст, говорити багато про це не буду, адже
А я також тільки смажену картоплю знаю. Все, я тобі серйозно кажу, я взагалі.
сьогодні в нас в студії ексклюзив до нас завітала етнолог, провідний популяризатор традицій Полтавщини, Харківщини та Сумщини Олена Щербань.
Всесвітньо відома Олена Щербань, да.
Так.
Та ви жартуєте. Доброго
Доброго
Доброго ранку.
ранку.
ранку вам.
Доброго ранку.
Дуже раді вас вітати у нашій студії. Отож, говоримо про масляну чи масницю. Як правильно говорити взагалі?
Чи бабський тиждень, чи сирна неділя, чи запусти, чи пущення, чи колодій.
Да, чи бабський тиждень? Та це страшне.
Оце якраз і є старовинні назви цього свята.
Нічого собі.
Але до сьогодні в нас збереглася тільки назва Масляна, і вона у нас, я скажу по-чесному, не зовсім автентично українська. Тому ну, наші пращури відзначали від сьогоднішнього понеділка до неділі колодія.
Так давайте як правильно автентично українською? Угу.
Колодію, колодію, іди до нас на затію. А колодій не просто так, бо колодку ж в'язали. Саме сьогодні, в понеділок, понеділок масляний, заміжні жінки з дозволу всієї громади, суспільства і чоловіків, звісно, і свекрух, і свекрів, ішли в шинки, ішли до корчми, випивали горілочки, полоскали зуби і пеленали колодку.
Так.
Але пеленали колодку ті жінки заміжні, які мали неодружених синів і дочок, і таких уже, що на виданні. Тому що ж уже з неділі почнеться піст, і вже ж не можна буде залицятися і одружуватися.
Не можна, так.
А для чого пеленати колодку?
Пеленають нібито така імітативна магія. Пеленають і там щось бажають, аби своїм дітям щось бажають. Але ж мама, як правило, бажає дитині добра і всього найкращого, подружжя і життя, і як дитинку її пеленають. Але ще колодочка, ну зараз є в мене в руках колодочка, вона маленька. І це така, знаєте, добра колодочка. А ще вона може бути отакенна, може бути ще отакенна, тобто величезного розміру колодка, яку прив'язували нежонатому парубку чи дівчині до ноги, або до руки, або можна й до шиї, щоб смішніше було, бо весь масляний тиждень потрібно провести дуже весело.
А яка ж тоді зла колодочка? Ага.
З понеділка по неділю перед Великим постом треба веселитися. Є в народі така прикмета: хто не веселиться в масляний тиждень на масницю, на колодія, під час бабського тижня, під час сирної неділі, то буде нудьгувати весь рік. Тому ми це візьмемо собі на замітку і перед постом гарненько повеселимося. Тим більше напередодні завтрашнього чудового жіночого свята, а в нас же ж масляний тиждень, він має по дням. От сьогодні масляний понеділок.
Так, що завтра нас очікує?
Окрім того, ще сьогодні ми ж почали варити вареники з сиром. Оце ж саме сьогодні.
Угу. Угу.
І в нашій традиції українській, полтавській, зокрема, ну ми ж славимося нашими тістотворчими традиціями, зокрема пухкими вареничками, галушечками. То повнясті мають бути вареники. Масла не шкодуйте, щоб вони плавали там, як ото сир у маслі, але щоб вареники прямо у маслі, щоб їх хотілося їсти, бо масляний понеділок, так само ж масляний вівторок. Ще з сиром основна страва, основна, але це ми можемо собі підсолодити душу з вишеньками, з маком, з м'ясом не можемо вже готувати.
Це мають бути вареники з сиром чи будь-які начинки?
Бо всеїдний тиждень закінчився вчора, в неділю. Всеїда пішла з гостею, то в понеділок всеїда в гості йшла, зараз вона пішла. Все, м'ясний тиждень закінчився. То зараз ми можемо їсти тільки молочні страви і багато такого тістяного вареники, сирники, мандрики. Мандрики якраз це є ж сирники, тільки стара назва. І є два види готування мандрики. Якщо нам це буде цікаво, то я вам це і це ж також повідаю. Обов'язково варили кашу різну, різні каші, зокрема гречану і побільше теж масла. І каша має бути масляна. І ще, ну звісно, що ми зараз на сьогоднішній день готуємо млинці. Не блини, а млинці. І млинець – символ сонечка, бо потрібно сказати, що колодій, масляний тиждень, масниця, масляна, сирний тиждень – це є праслов'янське свято, це свято зустрічі весни.
Тобто язичницьке ви маєте на увазі?
Зима. Так, зима пішла, зима прощавай, а весненько приходь до нас. І тому ж і веселимося. Це початок року, по суті. А ми самі знаємо вже інтуїтивно, і наші мамочки нам це розказують, і вже ми багато чого читаємо такого цікавого з інших культур, що рік треба зустрічати добре. То оце ж вважайте, що цей масляний тиждень – початок нового року, весняного, все оживає.
Тобто, по суті, готуючи млинці, так ми як закликаємо сонце, так?
Ми не закликаємо сонце, я ще зараз поясню. Готуючи млинці, ми йому дякуємо, що воно до нас прийшло, бо весняне сонце – це не зимове сонце.
Угу. Ну, це зрозуміло.
Плюс перший млинець ми, треба, щоб був грудкою, ну ми такі господині.
Ну, перший блін комом, да.
Так, це в наших східних сусідів. У наших полтавчанок, я переконана, всі млинці ідеальні. І млинці має бути не стільки, і не стільки, не стільки, а дуже велика гірка, висока. І маслом їх, маслом, маслом.
Слухайте, з моїм гастритом це ви таке розказуєте.
А ще коли були печі, то оце все складалося в макітерку, маслочком заливалося та ще в піч, аби тепленькі були, а вони ж там рум'яненькі.
Ну, це дійсно дуже смачно, знаємо, що млинці.
Та чого нормально? Зараз в цих електродуховках нормально також можна хороші млинці приготувати.
Можна абсолютно в чому завгодно. І в мікрохвильовках, і в будь-яких наших печах, то все одно піч наша, сучасна. Так от, перший млинець для вашої душі пращури наші. Ми обов'язково кладемо на вишеньку чи на яблуньку, на гілочку. Ми даємо цю пожертву пташкам, бо зараз вже їм нема чого їсти. А це буде пожертва. А кожна господиня дасть. До речі, у Полтавщині я не так давно почула підтвердження цим моїм етнографічним вже вичитаним мною цій інформації, цим матеріалам, що в Полтавщині дійсно полтавки роблять по сьогоднішній день. Каже, так а що, каже, спекла млинчик, пішла за балкон, його викинула, він на гілочку повісився. Дивлюсь, там уже пташки прилетіли, вже його й нема. І ще ж так кажуть, грудкою на душі буде, коли я це забуду. Тому цей пожертва, цей блинчик, він обов'язково має піти перший пращурам. Це ж тільки понеділок масляний.
Угу, що вівторок.
І жінки ж заміжні ж, <laughs> це ж тільки.
Я оце просто, я чекаю це, да, що?
Потім прийде вівторок масляний.
Так.
І це вважається так, від млинця до вінця. В цей день дуже дозволено і рекомендовано гуляти молоді, не одружені, залицятися, аби через піст, там травень пропустимо, і влітку вже заміж іти, одружуватися.
Угу. Так.
Ну, щоб невістку привести до поля, до городу, щоб допомога була в господарстві. Тут усе по-народному дуже продумано. Так от, дівчата в цей день зобов'язані годувати насильно своїх обранців, і вони змушені їсти 5, 10, 15 млинців, скільки зможуть, а він не має права їй відмовити. А тепер завтра ще ж 8 березня, хлопці,
Так.
Готуйтеся.
тримайтеся, бо годуватимуть млинцями.
Готуйтеся.
І це таке, знаєте, ну чарування таке дівоче, жіноче, веселяться, гуляють.
Ну, шлях до серця чоловіка лежить через дам. Через шлунок.
Ну, мабуть. Ну, хоча ж, знову ж таки, ми ж сучасні, ми пам'ятаємо, що трохи треба дієти дотримуватися і харчування, відповідно, ну,
Ну, от я, да, тоді у вас якось протиріччя певні, розумієте, да, так говорите, і вареники, і все.
забагато не треба. Прийде хвіст, прижме всім хвіст. Піст, розумієте, да?
Ага, прийде піст і прижме хвіст.
І прижме всім хвіст, так. То з понеділка.
Так.
Тому сьогодні
Наїдайтеся.
хоч пузо роздайсь, аби добро не останься. І все, що ви не доїли з
Ти записуєш? Записуй.
Я запам'ятовую.
м'ясного, це все повинно з'їстися під час цього тижня. Насправді вже не можна їсти нічого м'ясного. Якщо у вас що залишилося, ніхто ніколи нічого не викидав, все це доїдалося. І навіть в художній літературі я прочитала не так і давно, що навіть якщо в неділю вже масляну залишаються млинці, варенички з сиром, то навіть повечеряли, а воно залишилось. Собаці не віддають, гріх. Можуть віддати сусідям, чи бідним, чи поділитися просто. А якщо ж таки не вдалося, бо багато ж наготували, годиться щедро готувати. А українки, полтавки готують зазвичай, на столи ломляться. І навіщо? Але ну, така традиція у нас.
То тоді треба навіть встати до півночі і доїсти все. Щоби ж на завтра ж нічого не лишилося, бо піст.
Клас.
Цілий же понеділок пісний ніхто нічого не їв. Ну, по традиції,
Треба користатися можливістю, тому що <laughs> кожного дня ми лише мріємо про те, що можна було їсти і ввечері, і після шостої.
Я тобі так скажу.
Ну, завтра можна. І сьогодні.
І сьогодні, цілий тиждень, впродовж всього тижня.
З підвищенням тарифів я всім рекомендую наїстися цього тижня. Да. <laughs> Давайте повернемося до хорошого.
Мабуть, середа.
Да, давайте середа. Я вас і слухаю, і поступово ми про це ще поговоримо обов'язково.
Все по черзі, так, у нас все по черзі.
Да? Давайте по черзі. Все, середа.
Середа масляна, це дитяче свято.
Так. Угу.
Дітки в цю середу масляну пустують, жартують, вимагають солодощів. Отут той момент, Катю, коли дітям готуємо млинці, вареники солодкі, з чим придумаємо. А зараз і я в Полтаві знаю, що у нас дуже популярні такі всякі смаколики органічні, суміші ізюму, кураги, фініки, всього такого дуже цікавого, смачного, горіхові такі маси, суміші.
Додаємо користі туди.
То це все можна навіть, ну, нашу творчість жіночу, це все красиво. І плюс запрошувати дітей до себе сусідських, пускати своїх дітей, хай вони гуляють. Сьогодні їхнє свято, ну, вірніше, в масляну середу, післязавтра.
В середу.
Четвер. Знову жінки гуляють, обов'язково йдуть до шинку.
Та скільки ж можна?
Бабський тиждень.
Тиждень.
Бабський тиждень. Цілий рік жінки чекають цього свята.
Так.
Можна.
Угу.
Можна. І бачите, 8 березня співпало, що дійсно все можна.
Добре, давайте. Угу.
Тому, дорогі чоловіки, вибачайте, жінкам можна усе, що вони собі за рік не дозволяли. В цей день гуляють теж жінки, і чоловіки приділяють максимум уваги. Обов'язково кожен чоловік носить свою дружину на руках. Вибирають, це така традиція. Ми це не можемо не робити, але так було, просто ми про те забули. Цього дня чекатимуть уваги і вдовиці, і жінки, які ще не заміжні, але вже, м'яко кажучи, не сімнадцятки. Тому, дорогі чоловіки, не вділяйте жодну жінку в цей день увагою, бо вони чекають і мають на це право по традиції. А то вже чи ми традиції дотримуємося чи ні, то вже як є. І ще вибирають жінку удалуху, тобто вміла готувати, та ще щоб вміла подавати. Вибирають найкращу господиню в селі. Тому що масницю, масляний тиждень, бабський сирну неділю, запусти, пущення будуть гуляти в кожному селі, в кожному місті, в кожному районі міста. Ну, як у нас вдасться це. І бажано гуляти масницю, тому що 40 днів попереду посту, який не годиться веселитися, годиться бути стриманим і спокійним, і деякі обмеження, в тому числі в їжі. Так от, виберуть удалуху молодицю в четвер, поносять її ще й сусідські чоловіки на руках, це все поспівають, зап'ється це все обов'язково оковитою, чарочка моя кругленька.
Яка ти мені любенька, як коток, котися мені в роток. Гляну на сволок, вип'ю чарок 40. Тут теж дуже багато в українців, і, зокрема, в полтавців приказок, приповідок. Забули тільки ми це все, на жаль.
Да, надмірне вживання алкоголю шкідливо для вашого здоров'я.
Ну це ж усе, вона ж малесенька, та чарочка.
Це так, я між іншим. <laughs> Давайте про п'ятницю. У нас просто час летить, мені хочеться дізнатися, да.
Добре, говоримо про п'ятницю.
Да.
П'ятниця тещин день. Зяті годять все тещі, а теща готує багацько вареників, масляної каші і млинців для зятя.
Угу. Так. Угу.
Плюс вона це все виносить на майдан чи там в центр села, де ж гуляється ж щодня це свято, і свого зятя пригощає при всіх. А зять, як ви думаєте, що мусить дарувати тещі, аби в неї щоки блищали?
Так, що це? Це щось таке кругленьке.
Зять мусить... Це ще нічого не означає. Це просто
Ох, яка хороша річ.
Намисто.
імітація намиста.
Ага.
Це підказка. Зять мусить дарувати тещі в п'ятницю масляну намисто і солодощі, аби щоки у тещі блищали.
Угу.
Але тут є й дуже цікаво. Можна подарувати, зять же ж, не кожен зять так шанує тещу, що подарує коралі, чи ще якісь подарує дорогі дзгарди чи намисто на груденята. Він може зробити, приміром, таке і подарувати їй як жартома.
Угу.
І теща зробив висновок, що на наступний рік треба ж все-таки погодити цілий рік зятеві, щоб таки отримати коралі.
Угу.
Може бути й так. Тепер ще теща готує величезний млинець, прогризає в ньому серединку і символічно одягають кожному зятєві своя теща на шию млинець. І виходить таке нібито намисто на зятеві. Як ви думаєте, що то? Обмінялися намистом?
Ярмо.
Ні, то вінок від тещі. Зять його знімає, відломлює шматочок, хова десь сушить.
А, я думала, їсть.
То противоядіє проти тещиного яду. Ну так, усе, все в жарт,
Цікаво як.
Шановні чоловіки, ви зрозуміли, так?
все в.
П'ятниця, чекаємо.
Але це все в жарт. І тоді ж дуже бо видно, які стосунки. Вся громада, все село чи все місто бачить, які стосунки в цій родині. І роблять так, щоб вони покращувалися, бо це правильно, жити в родині і всій потім Україні, бо кожна родина то частинка великої країни, в миру, в добрі, в любові, в сміхові. Суботонька – це день невістки. Свекруха в цей день все готує, нянчить дітей, все миє, прибирає, а невістки ж гуляють, де хто хоче, хоч всі разом, хоч поодинці, можуть зайти туди, куди ми вже згадували. І свекруха несе обід, і масляну кашу, і багато вареників з сиром, і мандриків, і вергунців, і сирничків, і локшини наварить з маслом. Це все несеться невісточці, годиться. І знову ж таки, це все ж дивляться, які стосунки.
Так.
І свекруня ще й дарує невісті в цей день хустку.
А як яка ще й дві, дивіться, як я шаную свою невістку. Хоча ж це все публічно. Може, там вдома хто знає, які в них відносини. А тут вона, ось, подивіться, подарувала. І ще особливим дивом колись було. Ну от наразі це в нас забулося. Коли прийде після обіду ще й свекорко прийде і заспівають ще й пісню в суботу, в невіщин день. Ну, ясно, що невісткам в цей день все можна, все дозволено, вони дозволяють собі трохи відпочивати. Неділя. Масляна неділя, кульмінація свята. Веселощі, забави, ігри, пісні, масове поїдання, всього, чого наготували і що треба доїсти, ходять в гості, просять один в одного пробачення, бо то буде прощена неділя. Прости мене. Один одному кланяються тричі, а то відповідає, в кого просять пробачення. Бог простить, і я прощаю, прости мене. І так тричі. Це дуже важко, не кожен з нас. І просять пробачення в усіх. І в старого, і в малого, і в чужого, і в рідного, в усіх. Цей день поширена колись була традиція грати в кістки. Гра в кістки. От я принесла кісточку, це з учорашнього холодцю, тому що всеїдний тиждень ще знаменитий тим, що готували обов'язково холодець.
Угу. Так.
І от з мого холодцю така кістомашечка, якою ми в неділю з друзями будемо грати в кістки. Кинь кісткою бабі зимі в ніс, аби вона заскочила в ліс. Ну, тобто, проходь, зимонько, вже, весноньку чекаємо.
Так.
Ой, приходьте, веснянки, ой, співайте, приходьте, веснянки, приходьте, панянки, співайте свої веснянки. Цілу зиму не співали, бо весни дожидали. Тут якраз співаються хороводи, водяться, співаються пісні, граються в кістки. Можна самі бабі в ніс, але що ж така баба? Цю зиму бабу роблять опудало таке солом'яне, і потім кульмінація неділі масляної спалити при всіх це опудало, як символ того, що зима пішла.
Пішла.
Але ми ж її чекатимемо через певний час. Наш календар дуже в нас, нам чудово, у нас 4 пори року, нам треба, щоб вона повернулася. А для того, щоб вона звідкись повернулася, отой попілець ми віднесемо в терен, в терник.
Угу.
І вона там перелітує, тобто перебуде літо.
Так.
А потім прийде її пора, і вона знову прийде, бо ми всі зиму чекаємо. Вже нам просто зараз вона набридла, хочеться весни.
Пані Олено, я вам так скажу, ви обов'язково також завітайте до нашої студії ще, тому що часу у нас насправді не так і багато.
Насправді традиції настільки цікаві і дуже шкода, що вони забуваються.
Да.
Ви нас ще раз повернули в наші стародавні часи.
Да. Так, пані Олено, ми дуже вам дякуємо за те, що провели коротенький екскурс. Звісно, за той відведений відрізок часу неможливо все розповісти, але знову ж таки скажу відверто вам, шановні телеглядачі, що ви побачите обов'язково пані Олену ще в нашому ефірі, в ефірі програми «Ранок на Лтаві». Це ми вам обіцяємо, в якому форматі це нехай буде сюрпризом. Ну а відповідно, для тих, хто не знав та ще й забув, короткий екскурс від Олени Щербань щодо того, як себе поводити протягом цього тижня було зроблено. Пам'ятайте, особливо до зятів звертаюся і теж п'ятниця день особливий. Ну, свекрухи, невістки, субота там також Також хороший день, да?
Хороший тиждень для усіх жінок.
Да.
Бабський тиждень.
Взагалі, да, ось так от, бабський тиждень. Пані Олено, ми вам дякуємо.
Дякую.
Удачі вам, успіхів, наснаги.
Навзаєм.
Нехай завжди буде такий у вас хороший, гарний настрій, позитивне налаштування, відповідно, і все нових, нових і відкриттів вам.
Дякую.
Я певен, що ще багато якихось є певних таємниць, які ми, відповідно, не знаємо. Але їх
Поділюся щиросердно і завершу так.
добре.
Масляна, масляна, яка ж ти мала, якби тебе 7 неділь, а посту одна.
О, підтримую абсолютно і цілком, і повністю.
По-народному.